Друзі, доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн», а це вулиця Наумова. Фактично тут закінчується Київ. Далі вже починаються ірпенські ліси. А це звичайна середня школа. Ми вирішили перевірити, як в звичайній школі сьогодні вчать дітей. Зараз в Україні що не школа, то гімназія. Це загальноосвітня школа, зовсім звичайна. Як зараз в сучасних умовах вдається підтримувати такий колектив і взагалі наскільки треба розвивати цей напрямок?
Ви знаєте, ми, українці, дуже талановиті. І це наші діти, це наше майбутнє, це наше щастя і радість. Вони теж сьогодні, бачите, які і талановиті, і щирі. Як підтримувати? Виключно завдяки підтримці держави. Ми, на жаль, сьогодні живемо в Україні, яка повинна демонструвати, і ми це робимо, що державна підтримка дає можливість розвитку освіти. А середня школа – це є базовий підхід щодо формування держави і державності. А те, що у нас майбутнє є потужне, оце вони підтверджують.
Як ви думаєте, чи може загальноосвітні школи конкурувати за рівнем з приватними гімназіями, з якимись там школами, які при вишах створені? Взагалі, чи у вас можлива ця конкуренція?
Розумієте, конкуренція повинна бути завжди. Але я сьогодні вважаю, коли в Україні народна влада, державна влада сприймає всі необхідні заходи діяльності щодо покращення саме освіти в середніх учбових навчальних закладах, то я переконаний, що потужну конкуренцію приватні вузи держави не можуть скласти. Конкуренція повинна бути, але ж держава завжди повинна перш за все працювати на освіту, і конкуренцію держава мати не буде. Такий мій підхід Олега Калашнікова.
Зрозуміло, дякуємо.
Спасибі вам, спасибі.
Доброго ранку. Вітаю. Сідайте, сідайте. Доброго ранку, я вас вітаю.
Доброго ранку, ми вас вітаємо в нашій школі.
Світлана Завадська – це директор цієї загальноосвітньої школи. Світлана, як відбувається, які інноваційні технології тут внедряють, що взагалі зараз є в школі таке, чим ви вже пишаєтесь?
Я хочу сказати, що я щаслива тим, що ми працюємо в такому колективі. Наша шкільна громада має сміливі мрії. Ми впевнено, виважено крокуємо вперед. І запорука наших успіхів, на мій погляд, це у єдності наших зусиль батьків, вчителів і педагогів, і дітей.
Наскільки зараз важко конкурувати за рівнеми підготовки і викладацького складу з приватними школами, з гімназіями, з ліцеями? Взагалі, наскільки відрізняється рівень загальної школи від тих, що я казав?
Наш педагогічний колектив вже не раз говорив про те, що, порівнюючи свій досвід, вони бували в інших навчальних закладах нового типу, але завжди вони приходили і казали, що наш педагогічний колектив, наші ідеї, наші інновації, наші учні абсолютно не гірше, можливо, в чомусь ми навіть пішли вперед.
Крейда, звичайна дошка і, звичайно, брудні вчительські руки. Це вже залишилось в минулому. Зараз діти працюють на інтерактивних дошках. Як нам пояснили, це дозволяє дати дітям більше інформації, зробити урок більш цікавішим. І головне, діти вже звикли працювати на комп'ютерах, і така форма подачі матеріалу їм більш зручна і знайома. А це кімната відпочинку. Тут дітлахи відпочивають після уроків і між уроками. Вчителі кажуть, це потрібно для психофізіологічної розрядки. Тобто для того, щоб було цікаво вчитися, їм має бути цікаво відпочивати. Крім того, час від часу тут працює психолог з важкими дітьми, пояснює, як соціалізуватись, допомагає вирішити проблеми. Кажуть, результат значний. Фактично в школі навіть щоденник і класний журнал вже не потрібен. Всю інформацію батьки можуть дізнатися прямо з мережі інтернет в онлайн режимі. І це була Країна Он-лайн. Країна така, як вона є. До наступних включень.